Оце в нас є альбом колектор з АТБ Крипто Шопі.
Крипто.
Крипто-шопіги.
Шопіки.
Шопіки. В нас тут є перший якийсь гремлін і багато всіх цих штук.
Ну, карток.
Дві сторінки.
Чому ж дві? Чотири.
Чотири сторінки. Багато дуже карток. Тут у цілому є з 1 до 36. І так багатенько легендарних.
Ну, скільки легендарних, порахуй.
Багатенько. Десь там чотири легендарних.
А не п'ять?
Чотири легендарних.
Ну, добре.
То на сьогоднішнє відео ми закінчили.